Сніг не просто опади чи зміна погоди. Це зміна енергії простору. Коли він випадає, відбувається повне очищення енергетичного поля. Старі емоції стираються, відпрацьовані енергії гаснуть, простір переходить у режим чистоти. Сніг знижує шум і вібрації. Коли він падає або лежить товстим шаром, світ ніби переходить в енергетичну тишу. У цей час інтуїція посилюється, підсвідомість говорить голосніше, емоційний фон вирівнюється, внутрішній хаос зникає. Сніг – пороговий знак. Він означає внутрішню трансформацію, завершення одного етапу і вхід у новий. Недаремно кажуть, сніг покриває минуле, щоб можна було написати нове. Під час снігопаду утворюється природний енергетичний захист. Простір закривається від зовнішнього негативу, твоє поле стає нечутливим до хаосу, енергія стабілізується і збирається. Білий колір снігу – частота чистоти і високих вібрацій, символ присутності вищої сили і момент, коли простір говорить із людиною через оновлення.